Паралельно, розуміючи, що це таке, телефоную пану Данілову, телефоную в Офіс президента, телефоную.
Тобто у вас Виникла підозра, що щось не те, так?
Звичайно.
І ви
Ну і далі всім, хто входить до сил оборони там в штабі, і ті, хто біля президента. Значить, паралельно із цим ми вже знаходимося в кабінеті, готуємось до нового селектора із президентом.
Чи сказав Синєгубов правду? Ні. Чи була селекторна нарада 24 лютого 2022 року між Синєгубовим та Офісом Президента України? У відповідь на ваш адвокатський запит в інтересах РВ Дудіна повідомляємо, що у Офісі Президента України не зареєстровано документів стосовно підготовки і проведення 24 лютого 2022 року селекторних нарад між Офісом Президента України та регіонами України. Крім цього, інформуємо, що Офіс Президента України не має у своєму розпорядженні інформації, яка стосується примусового усунення голови Харківської обласної державної адміністрації ОВ Синегубова від виконання обов'язків працівниками Управління Служби безпеки України в Харківській області. З повагою, заступник керівника Офісу Президента України Смирнов.